Російське сміття в Черкасах здійснило напад на військовослужбовців ТЦК 28 травня. Все і на відео записано, ми бачимо активні агресивні дії і чоловіків, і жінок, які підбурюють своїх чоловіків. Все видно. Злочин. Ми маємо всю інформацію, згідно якої чотири учасники того дійства, їм висунуто підозру, з них трьох затримано, вони сидять в СІЗО, а четвертого учасника не затримали. Чому? Тому що четвертий учасник то є баба, руська баба. Відколи це належність до статі стало індульгенцією на вчинення злочинів? Відколи? Може, від 14 року, пам'ятаємо, як такі самі русські баби отут в Слов'янську зупиняли колону Збройних сил України, яка йшла звільняти Слов'янськ від банд Гіркіна Стрілкова. Саме оті баби зупинили, а не чоловіки. Тоді їх пошкодували, треба було не шкодувати, треба було колоною проїхати, і на кілька би істот би стало би менше на світі, але не було би тих, АТО би не було, не було би цієї війни, не було би сотень тисяч вбитих, сотень тисяч покалічених, сотень тисяч людей, мільйони по світах би не було, тисячі міст, сіл зруйнованого би не було. Якби просто колона поїхала далі і звільнили би тоді місто Слов'янськ від того початку ДНР. Тож, панове українці, ми з вами повинні ворога ідентифікувати і, звичайно, що законно, здійснюючи всі законні методи і статті Кримінального кодексу України, їх ув'язнити на максимальні терміни. Звичайно, що тих, зокрема, чотирьох самок, чи скільки їх там було, і тих хлопів, їх треба визнати винними, їм треба максимальну міру покарання, їм треба позбавити їх батьківських прав, якщо в них є діти. Ну, це ж логічно, бо таке сміття воно не може виховати нормальних дітей. Воно виховує своїх дітей ворогами України. Нам не треба ворогів. Відповідно, їх треба позбавити батьківських прав, дітей віддати в дитячі будинки. Тощо, звичайно, що якщо буде можливість їх обміняти на воїнів з Азовсталі, то потрібно міняти. Ми маємо оцей обмінний фонд формувати якось. І формувати його треба якраз із такого російського сміття, якого ще в Україні є достатньо. А натомість забирати в Україну українських героїв. Тож, панове українці, ми повинні з вами чітко, без емоцій зайвих, і ворога ідентифікувати і його карати, а краще знищувати. Тож тут ми, панове українці, єднаємось і перемагаємо. В єдності наша сила. Пам'ятаємо, українці, в єдності українців, але не українців з російським сміттям.